Ядерна парасолька Макрона.
Я вирішив відкрити стратегічну дискусію.
Чому її так злякались в Росії?
Франция э, объявила нам войну.
Чи здатна ядерка Франції захистити Європу?
Хочеш миру, готуйся до війни.
Та чи встигне Європа допомогти Україні без НАТО?
Європа відповіла і відповіла неоднозначно.
Про що домовилися країни ЄС на історичному саміті?
Я вирішив відкрити стратегічну дискусію щодо захисту наших союзників на європейському континенті завдяки нашому ядерному стримуванню.
Ця сенсаційна заява французького президента викликала справжній шок у Кремлі.
Франция э, объявила нам войну.
Макрон, что ты делаешь?
Вперше Еммануель Макрон заявив, що готовий використати свою ядерну зброю не лише для захисту Франції, а й її союзників.
Росія президента Путіна порушує наші кордони, щоб вбивати опонентів. Росія намагається маніпулювати нашою громадською думкою, поширюючи брехню в соціальних мережах. І в підсумку вона випробовує наші межі у повітрі, на морі та в космосі.
Отже, Макрон фактично констатував початок нової епохи, коли захищати Європу доведеться без США.
Є таке поняття ядерне сигналізування.
От тільки чи прикриє його ядерна парасолька й Україну? Про це трохи згодом. А поки чому ж так запанікували в Кремлі? Головного кремлівського дипломата Лаврова ця звістка застала в гостях у стратегічного партнера Росії – Зімбабве.
В отличие от своих предшественников, которые тоже хотели против России воевать, Наполеона, Гитлера, господин Макрон не очень изящно поступает, потому что те прямо говорили, надо завоевать Россию.
Гучна заява Макрона лунає в час, коли Європа опиняється між двох вогнів. Зі сходу – загроза з боку Росії, із заходу – агресивна та не до кінця зрозуміла нова політика Вашингтону.
Ми бачимо, що Вашингтон намагається вже сьогодні перекласти забезпечення безпеки і оборони Європи саме на власні сили без Сполучених Штатів Америки. Такі дії, ймовірно, дають можливість припустити, що і НАТО в недалекому майбутньому може припинити своє існування.
Відтак, чи прийде Трамп на допомогу, якщо Путін атакує одну з країн Північно-Атлантичного альянсу? Наш експерт наводить в якості прикладу Естонію, яка повністю виконує вимогу сплачувати до НАТО більше двох відсотків В В П.
Ну, я не думаю, що Трамп чи Джей Ді Венс може знайти цю країну на мапі. І точно вони не захочуть і не будуть готові вести до Третьої світової війни за маленьку Естонію, яка абсолютно їм не, не, не до чого.
Тож на заклик Макрона рятувати Європу від нових викликів у Брюсселі екстрено збираються лідери всіх країн ЄС і називають себе коаліцією рішучих чи то охочих. Почесний гість європейців – президент України. На зустрічі з очільниками Євросоюзу Володимир Зеленський у своєму традиційному світшоті,
Чому ви не носите костюм?
що викликав глибоке занепокоєння в овальному кабінеті Білого дому.
Це свідчить про те, що а не змінилося нічого навколо України. Україна як вела війну, так і веде війну.
Але після нової політики Вашингтону для України було важливим на саміті, чи виступить Євросоюз єдиним фронтом на нашу підтримку. І серед двадцяти семи глав ЄС лише угорський прем'єр Орбан не підписав декларацію. На нього не подіяли навіть чари Макрона. Ще одне важливе питання саміту стосувалося європейської безпеки. Як діяти у новій реальності, коли більше не можна покладатися на оборонний союз із США?
Хочеш миру, готуйся до війни.
Зрештою, на порятунок Європи від Путіна, а саме інвестиції в оборону, ЄС передбачив просто фантастичну суму – вісімсот мільярдів євро за чотири роки. Купюрами по сто євро – це куб висотою семиповерхівку. Щоб вивезти такий об'єм, знадобилося б близько ста вантажних вагонів. Сподіваємось, велика частина цих грошей дійде і до України.
Це має бути кошти, які будуть направлені на зміцнення обороноздатності України. Це в цілому і, і закупівлю зброї, і виробництво зброї в Україні, і, і армія, зміцнення, збільшення бюджету на армію українську.
Але чотири роки – за довгий термін для країни, що воює. Тож Європа терміново виділяє сто п'ятдесят мільярдів євро. Як саме вони розподілятимуться, ще невідомо. Але точно велика частина піде на виробництво української зброї.
Дуже дякую вам за все і за сигнали збільшити наше виробництво, і сигнали з новою програмою щодо підвищення європейської безпеки.
Але те, що потрібно просто зараз, це захист українського неба.
Про це Україна просила партнерів ще три роки тому, на початку повномасштабного вторгнення.
Про те, що Третя світова нібито може розпочатись, якщо НАТО закриє українське небо для російських ракет, для е, літаків. Через це досі не створена гуманітарна повітряна зона над Україною.
За три роки повномасштабки в Європі нарешті почали розробляти план «Небесний щит», пише британська газета «Гардіан», де сто двадцять європейських винищувачів прикрили б з повітря хоча б столицю та захід України, вже без допомоги НАТО.
Дехто вже задає питання, чи потрібні нам еф тридцять п'ять, які можуть бути виключені, чи там не працювати якісь системи у випадку конфлікту з Російською Федерацією. Бо Путін, Путін буде, звичайно, погрожувати, а Трамп скаже, я не хочу Третьої світової війни.
Тож заява Еммануеля Макрона про ядерне стримування хворих амбіцій Путіна лунає дуже вчасно.
Це найкращий холодний душ для іншої сторони, щоб вона не погрожувала ядерною зброєю у відповідь.
Тим більше, що французька атомна зброя є розробкою та власністю Франції, тож не залежить від забаганок Трампа. Видання The Telegraph повідомляє, що Франція готова розмістити в Німеччині винищувачі з ядерною зброєю, якщо США виведуть війська з Європи.
Щодо розміщення ядерної зброї в, на території Німеччини, я гадаю, що це абсолютно можливо.
Але чи можлива аналогічна ядерна парасолька над Україною? Адже поки саме ми рятуємо Європу від Путіна.
Я думаю, дійде і до розуміння того, що також потрібно надати і безпеки, безпеку е, шляхом ядерної парасольки, яка би накривала також і Україну. Але це процес. Я думаю, що е, він займе трохи часу, але е, напрямок правильний.
За брюссельським самітом зустріч керівників військових штабів. Саме така пряма загроза лякає Путіна, адже він робив ставку на роз'єднану Європу. А тут вісімсот мільярдів євро противаги, ядерна незалежність Макрона і недипломатичний світшот Зеленського. Костянтин Павлов, факти тижня ictv, Єдині новини.